Усім доброго раночку! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні я прокинулася трошки раніше, щоб подихати свіжим повітрячком, тому що в нас дуже жарко, вранці ще трошки прохолодніше. Набираю водичку, обов'язково вранці випиваю стаканчик водички. І іду, сідаю на поріг і насолоджуюся. Вдихаю свіже повітрячко, п'ю водичку і також вранці стараюся хоч декілька віршів прочитати із Біблії, тому що це наша духовна пожива. Ось так сьогодні закликаю, щоб ми благословляли нашого Господа. Почитала і можна приступати, щоб зробити невеличку зарядку. Скоріше, навіть не зарядку, а розминочку. Просто трішки на шию, на руки, щоб було легше. І сьогодні на сніданок я вирішила приготувати варенички. Для того я раніше також і встала. У мене вчора залишилася картопелька і, думаю, приготую на сніданок вареничків. Тому приступила, замісила тісто, воно вже відпочило, поки я робила зарядочку. І тепер ліпимо наші вареники, насолоджуємось пташечками, співають півники. Дуже гарно, свіженько, ось так посидіти на вулиці, поліпити в спокої, нікуди не спішачи, немає великого шуму, просто насолода. Варенички я замішувала на сироватці, добавляю трошки соди, сіль та борошно. Люблю таке тісто, дуже гарно воно коли звариться. Ось такі справи у нас на Полтавщині. Наліпили вареничків, тепер можна варити їх. Також жарю сало з цибулькою обов'язково. Дуже любимо вареники з картоплею і з салом, але в сало обов'язково додаю цибулю. Цибуля додає дуже гарного такого смаку. Все, варенички відварили, тепер можна смакувати і будити своїх діточок. Сало вже пожарилось.
І готово. Накрила також столик на дворику, щоб також було трошки ще свіжіше, прохолодніше і можна було смакувати. Тому усім, усім смачного. Хто любить вареники також так, як я, із салом, із цибулькою, з домашніми помідорами, дуже-дуже смачно. Хочеться по-особливо в такі ранки прославляти і дякувати Бога, що маємо ще добрий час, добру можливість ось так просто насолоджуватися і жити під мирним небом. Багато хто цього сьогодні не має, потрібно цінувати. Тепер прийшла будити моїх діточок-квіточок. Вони дуже солоденько сплять. У нас вони люблять довгенько поспати, не люблять вранці дуже вставати. І так з самого народження, з самого маличку. Але деколи буджу, деколи встають самі. Ось тут проснулася наша Діночка-квіточка. Ще всі сонні, але вже готові вступати в новий день. Тому заохочую вас сьогодні також зробити варенички, хто любить робити варенички. Показала вам трішечки однесеньку частинку мого ранку. Думаю, що, можливо, когось змотивувала до чогось доброго. А на цьому ми прощаємося з вами. Усім до зустрічі у нових відео.